А ну що, вже третій раз, коротше, нажимаю і записую вам. Балтімор. <laughs> Да, другий Сіетл. По-простому сказати, дуже похожий, но порт тут, коротше, знаходиться з п'ятнадцятого століття, самий-самий-самий давніший порт, який тільки є на, тут, на цій нашій землі, я би сказала. О, ззаді, бачите, як гарно. День, день, коротше, дуже гарний, як самі бачите, сонячний, температура піднімається. Ну, зранку, звичайно, така осіння температура. Треба кофточку мати, а вже так після десяти то вже приходить літо, по-простому говоря, вже не, немає нужди в кофті. Отак я хочу трошки показати, щоб ви трошки могли побачити. Да. Ну, таких будинків, як там в Сієтлі, високих щось є ще, або ми не доїхали. Ну, тут щось не дуже, що от насчет цих, во, а, як вам сказати, неботосів. <laughs> Я так сміюся, так їх називаю.
In one thousand feet, turn right onto West Pratt Street.
Угу, хорошо, зараз ми маємо повертати. Ось так. Трошки вам города, я думаю, що це, звичайно, цікаво. Подивіться, яка башня красива на часи. О, да. Гарно, такий, не знаю, якийсь стиль. Стиль якийсь не, не це. Є просто багато європейського стиля. Оцей стиль можна побачити в Англії. Дуже багато чого завезено, знаєте, коли була ця перша міграція, ці перші колонії, які тут образувалися.
Take the next right onto West Pratt Street.
Угу, да. Маємо, коротше, їдемо прямо до, до цього. Окей. Ех, да, коротше, що це я хотіла сказати? Да, по строїтельству, бачите, тут більш такий відчувається європейський стиль з Європи. От знову повторяються ті самі вікна, такі більш витягну, витягнуті, це більш, як би сказати, в Італії сильно так. Ну, ві-, ну, цей стиль так стоїть, так як я, я пам'ятаю. А город сам по собі дуже чистий взагалі. Скільки це була, скільки проїхавши різноманітних, скільки ми, два, три, три чи чотири штати практично. Вони всі дуже гарні і дуже чисті. Постоянно, стільки робочих, коротше, що чистять, прибирають, все є дуже гарно.
Continue on West Pratt Street for one mile.
Да, це вже ми направляємося в сторону води, в сторону порта. Ну, ось так, бачите, тут, коротше, Трансамерика стоїть таке велике здання, я не знаю. Зараз ми будемо дивитися. Ну, ця башня, да, ця башня мені геть нагадала. Десь повністю Великобританія. Багато туди завезено. Я замітила особливо ці, ці райони, вони дуже відрізняються, вони не похожі на стиль, коротше, цієї країни. Більш євро-, європейський стиль. Да, ми то гарно висипаємося. Зразу приїжджаємо, то і лягаємо практично. То спимо дуже достатньо і гарно. Ну що, нам ще остається п'ять минут. Ну, значить, п'ять минут. А, Conventional Center, на, дуже, ну, великий він тут, коротше, де метро ходять. Теж все під землею. Багато, звісно, що так зроблено. Ось ось тут дивіться, бачите, це вже більш такий як німецький стиль. От воно, бачите, зразу чувствується. Зразу можете бачити, що. А United States, що тут таке є? А, Courthouse. Ой, хтось десь там сильно колесами це Courthouse проїхали, запіщав вовсю. Ну да, це ми їдемо по, практично по даунтауні. Тобто центр города. Самий-самий. Ну, ми культурні, на жовте не будемо їхати. От так. Трошки піднімаю, бо я його не держу. Так як приходиться вам трошки коментувати і держати руля. Подивіться, там теж таке інтересне оце здання, да? М. Цікава архітектура, я би сказала. Люди всякі, не тільки, а, ну, різноманітні культури тут знаходяться. Я не бачила, щоб так, що сильно, припустимо, якась одна така, ну, як би сказати, нація. Ні, різноманітність. Коно Грел. Угу. А, там як гарно, як посаджено гарно. Дивіться, бачите, таке зелене, гляньте. Ой-ой-ой, що це? Це і справді воно так поросло, гляньте. О, вау! Коврик такий зроблений. Ну ось порт. Ми вже приїхали, бачите? Можете роздивитися, гляньте.
Да, порт дуже гарний. Це місце таке сам, саме по собі дуже цікаве. Ну, можливо, щось трошки більше вам покажемо. Так, нам вже остається три минуточки. Ну, все, я думаю, ви трошки побачили, да? Трошки будете мати уявлення, тому що я знаю, я багатьом розсилаю. Дехто з вас ніколи не буде мати такої можливості, щоб дійсно тако побачити. Так як, ну, так як ми бачимо. Але то таке є. А хтось з вас на великих дистанціях побачили, що навіть ті, що тут <laughs> не бачили. Ну да. Це означає, хто з ким дружить. Ну добре, все, Божих вам благословінь.